Чи бувало у вас таке, що ви сідаєте писати музику і ось вже сидите півгодини, а трек ще навіть і не розпочато, тому що ви і навіть одної партії не написали? Або ж навпаки, ви пишете-пишете, і в якийсь момент вам перестає подобатися ваша робота, і ви у повному розчаруванні собою повністю видаляєте проект. Якщо ці ситуації вам знайомі, то це відео для вас. Мене звати Микита, і сьогодні ми з вами більше поговоримо про музику, ніж ми її напишемо. Оплачуємо перегляд лайками, підписками, і також, якщо вам цікаве українське музичне ком'юніті, то в описі ви зможете знайти посилання на телеграм-канал і на Дискорд сервер. Як ви вже зрозуміли, у цьому відео ми будемо говорити про біт блок. І я не знаю, чи є якісь універсальні методи боротьби з біт-блоком, але у цьому відео я буду вам говорити саме про ті методи, які колись допомогли мені. Біт-блок – це таке досить загальне поняття, і для себе я виніс декілька причин, через які я або не хотів, або не міг писати музику, і про них я буду казати далі. І перша причина, через яку у вас може бути біт-блок, це те, що ви дуже сильно паритесь стосовно ваших треків. Щоразу, коли я писав музику, я хотів, щоб це був хіт. Я хотів, щоб кожна моя робота була хітом. Для цього я дивився багато туторіалів на ютубі, я качав супермодні плагіни з суперсучасними звуками. І хоча перша річ дійсно вам може допомогти, а саме туторіали, то друга річ, вона взагалі не має жодного спільного з хітом. Тобто модні сучасні плагіни – це взагалі не гарантія того, що кожен ваш трек буде хітом. І я вам навіть більше скажу, що якщо робити кожен трек, кожну пісню по формулі хіту, то це <laughs> також не дає гарантію, що ваша пісня буде хітом. Наприклад, продюсер T M вісімдесят вісім говорив про свій біт до пісні X O Tour Life, що це взагалі самий звичайнісінький біт, і що його таким великим хітом зроб-, зробив саме Lil Uzi Vert. Іншою стороною цього запарування стосовно бітів є те, що ви перестаєте отримати задоволення від процесу створення музики. І у вашому житті ви не зможете далеко поїхати, якщо ви робите те, що вам не приносить задоволення. Рано чи пізно ваш мозок вам скаже: «Гей, навіщо ми це робимо? Ми не отримуємо за це ніяких гормонів, ми не отримуємо за це дофамін, ендорфін. Навіщо нам витрачати ресурси на те, що нам не, не приносить взагалі нічого?» Через це трапляється, до речі, вигорання. Якщо ви перестали отримувати задоволення, наприклад, від створення бітів, ви можете спробувати себе у чомусь іншому, наприклад, у саунд-дизайні, або у зведенні, або у створенні лупів. Моя думка полягає в тому, що аспектів музичного продакшену ну дуже багато, і ви не зобов'язані притримуватись якогось одного усе ваше життя. Якщо вам сьогодні подобається створювати біти, Добре. Якщо через тиждень ви скажете, що мені більше не подобається робити біти, мені хочеться спробувати щось, ну не знаю, там лупи створювати. Робіть це, якщо це принесе вам задоволення, чому ні? Колись я почув таку фразу, що успіх у музиці – це досить довгий і складний шлях, і щоб його подолати, вам потрібно дійсно любити музику і отримати від неї задоволення. І я з цією фразою повністю згоден. Якщо підсумувати цей пункт, то не будьте дуже критичними до себе, до своїх робіт і просто отримуйте задоволення від того, що ви робите. Другий пункт, який може бути причиною вашого бітблоку, так це те, що кожен раз, коли ви пишете музику, ви намагаєтесь створити щось унікальне. Раніше, щоразу, коли я сідав писати музику, то я намагався створити щось унікальне, я намагався взяти той інструмент, який я ще не використовував, я намагався зробити ту обробку, яку я ще не робив, я не знаю, використати якийсь драм-паттерн, який я ще не робив. І у якийсь час, у якийсь момент часу я зрозумів, що я використав все, що я знав на той момент часу. І що мені більше нема чого написати, мені нема чого сказати через музику. Я використав вже все, що я знав. З цієї ситуації мені допомогла вийти фраза одного продюсера, який сказав, що те, що ви пишете і чуєте в десяте, хтось може чути вперше. І саме тому ви не зобов'язані робити кожну вашу роботу унікальною. Наприклад, у мене є декілька робот, в яких я використовую один той самий бас з тим самим мелодійним ходом, і, типу, мені це окей. Не бійтеся повторюватися, особливо, якщо цей елемент ну, вам ну, ну дуже подобається. Нічого страшного в цьому нема. Наш наступний і третій пункт, який плавно виходить з попереднього, так, це те, що ви завжди ваші біти пишете from scratch, тобто самостійно з нуля. У мене ж у певний момент часу виникла проблема, що я не знав, з чого почати писати мої біти. Дуже часто я починав писати одну-дві партію, мені це не подобалось, я все видаляв, закривав проєкт і до кінця дня я не займався музикою. Наступного дня я сідав, робив все те ж саме, писав одну-дві партію, зачиняв, тому що мені нічого не подобалось. І так я мог робити там протягом, ну, тижня умовно. І з цією проблемою мені допомогло впоратися використання лупів. І так, нічого поганого у цьому нема. Я не знаю чому, але серед продюсерів є така думка, що використання лупів – це якесь читерство, або це взагалі нечесно, або якщо ти використовуєш лупи, то ти не продюсер, не бітмейкер, ти взагалі не зрозуміло хто. Насправді ж у використанні лупів взагалі нема нічого поганого. Якщо ви хочете використовувати лупи, то чому ні? Ви можете використовувати будь-які лупи, як, наприклад, стартери. Тобто ви з них починаєте писати музику і на них набудовуєте увесь біт, або там трек, або ще щось. А так, наприклад, роблю я. Або ж ви можете використовувати лупи як основу для вашого біта. Ви просто знаходите один якийсь гарний луп, Вставляєте його упродовж всієї пісні, упродовж всього біту і накладуєте зверху драмку. Чому ні? Дуже багато бітмейкерів так робить, і в цьому також немає нічого поганого. Якщо ані перший, ані другий варіант вам не подобається, ви можете взагалі взяти якийсь луп або якийсь семпл і взагалі фліпнути його якось і зробити з цього взагалі інший семпл або якийсь там супер інший звук. Чому ні? Хочу вам сказати, що після того, як я почав використовувати лупи, я почав отримувати, ну, сильно більше задоволення від написання музики. Можливо, це шлях також і для вас. А якщо після всього мною сказаного ви все ще налаштовані негативно стосовно лупів, то ви можете спробувати, наприклад, нові методи написання музики. Я маю на увазі, що ви можете, наприклад, почати писати музику не з мелодійної партії, а, наприклад, з драмки. Або ви можете використовувати, наприклад, акапели. Для цього ви берете просто якийсь відомий трек, або не дуже відомий, і вирізаєте відтуди акапелу, вставляєте до вашого проєкту, і на нього, на цю акапелу ви робите ваш біт. Так теж можна. Я сподіваюся, що ці варіанти з лупами вам допоможуть, як вони колись допомогли мені. Наступна проблема, з якою я зіткнувся, це коли я писав якийсь трек, і моєю метою було досягти якогось певного звуку, якості звуку, наприклад, як у якогось відомого артиста або якогось відомого продюсера. Звісно, в мене це не виходило, і я впадав в такий сильний тільт, у мене була <laughs> сильна дезмораль. Я видаляв взагалі проєкт і міг тиждень нічого взагалі не писати, тому що це був такий дуже сильний удар по моїй самооцінці. Справитися з цією ситуацією мені було досить складно, але все ж таки я цю проблему подолав. Мені допомогло усвідомлення того, що люди, на яких я хочу бути схожим, займаються музикою набагато більше, ніж я. Вони займаються музикою десять-двадцять років, хтось може іще більше. У цих людей є певні фішки, є певний почерк, і, як я вже казав, вони банально є більш досвідченими, ніж я. Але це взагалі не означає, що моя музика є поганою. Вона так, вона може бути неякісною, наприклад, тому що я тільки починаю. Тут головне усвідомити той факт, що порівнювати себе з кимось – це шлях в один кінець. Існує одна така шикарна фраза, яка говорить, що порівняння – це вбивця задоволення. І я з нею повністю згоден. Вам потрібно усвідомити, що ви – це ви. І єдина людина, з якою ви можете себе порівнювати, це ви <laughs> вчорашній. Як би банально і як попсово це б не звучало, але це дійсно правда, і це стосується не тільки музики, а взагалі і усього життя. Тут вам потрібно усвідомити, що щоб стати краще, це, ну, досить довгий процес. І досить важливо, щоб ви робили цю справу постійно і з головою. І тоді я вам гарантую, що ви станете мастером у цій справі. Також іноді буває ситуація, що ти сідаєш писати трек з якоюсь певною метою, написати якийсь, ну, наприклад, певний стиль або там певний тайп.
Давайте ми візьмемо умовно, що ви сіли писати трек у стилі, я не знаю, ну, Бруно Марса, і ви пишете, пишете, і в якийсь момент ви усвідомлюєте, що трек взагалі йде не в те русло, взагалі, це взагалі вже не Бруно Марс. І якщо у вас немає якогось певного замовлення, то я б вам порадив тут просто дати треку йти туди, куди він йде. Якось я був на стрімі у продюсера Еланджело. Це той продюсер, який продюсував альбом Weeknd, який ви зараз можете побачити у мене за спиною. Так ось у себе на стрімі він сказав, що не, не треба боятися відпускати трек піти туди, куди він хоче. Наприклад, якщо ви почали з якогось там лупу або з якоїсь партії, і в якийсь момент часу ви так збудували свій трек, що цей луп або ця партія, вона взагалі не потрібна, не бійтеся видалити її. Якщо вона не потрібна, видаляйте її, ваш трек пішов іншим шляхом. Можливо, те, куди йде ваш трек, буде звучати ще краще. Або ж у крайньому випадку ви просто поекспериментуєте, що теж добре. І наш останній п'ятий пункт, який є насправді досить банальним, але через це він не є менш руйнівним для нашої креативності, це те, що ви можете просто втомитися від музики. Ми не роботи, ми люди, і тому втомлюватись від чогось, чого в нашому житті досить багато, це нормально. Ми ж з вами, як продюсери, ми, окрім того, що ми слухаємо свою музику, яку ми пишемо, ми ж слухаємо ще й музику інших людей, і тому <laughs> музики в нашому житті вдвічі більше. Якщо у вас нема жодних зобов'язань перед іншими людьми стосовно музики, то іноді є сенс взяти перерву там на два дні, на тиждень, на два тижні, на півроку. Для кожної людини це буде різний термін. Тим, хто створює контент в соцмережах, включаючи type-beat канали на Ютубі, звісно, буде складніше, я вас повністю розумію. Тому що соцмережі дуже часто взагалі не вибачають пропуски, вони потребують постійного постингу, і це трохи заважає креативному процесу. Наприклад, у мене була ситуація, коли я вів type-beat канал, і у мене була мета викладати один біт раз на три дні. Тобто перший день я пишу біт, другий день, коли мої вуха вже відпочили, я забув, як звучить біт, я зводжу його, і на третій день я його викладаю на YouTube. І так мої цикли постійно повторювалися. І через якийсь час я взагалі перестав отримувати задоволення від створення музики, але мені потрібно було викладати музику, тому що інакше не було б сенсу у тому, що я взагалі вів цей YouTube канал. Тобто перервати вже якийсь термін, який я викладав біти кожні три дні, і ну, це майже похоронити увесь свій труд, який я робив, я не бачив у цьому сенсу, і мені було досить боляче це зробити. Тому я продовжив викладати біти, я так робив, робив, робив.
І через якийсь час я просто перестав сприймати музику як об'єкт задоволення і почав сприймати музику як елемент бізнесу. Декілька місяців я так поробив біти, змушуючи себе, і я вам хочу сказати, що особисто для мене це був досить корисний урок, тому що я перестав сприймати музику як щось, ну таке, знаєте, як хобі. Тобто у мене були тепер обов'язки перед, переді мною. І я почав писати музику не тоді, коли в мене було натхнення, а тоді, коли було потрібно. І я одразу вас хочу попередити, що, будь ласка, я не змушую вас робити так само. Це спрацювало для мене, але це зовсім не означає, що це спрацює для вас. Для мене це було окей, і з тих пір, як я так почав робити, я сприймаю тепер музику як щось, що я можу зробити просто тому, що потрібно. Якщо підсумувати цей пункт, то беріть відпочинок тоді, коли вам це потрібно. Якщо ви відчуваєте, що вам дійсно потрібен відпочинок від музики, мені здається, що його краще зробити. Під час відпочинку ви можете для себе знайти якісь, наприклад, нові канали натхнення. Це може бути, наприклад, ви пішли у кіно і послухали там якийсь класний саундтрек. Або ви зіграли в якусь ігру і ви почули там саундтрек якийсь класний, який дав вам натхнення на щось нове. Або ви можете сходити на якийсь концерт і ще багато-багато чого іншого. Я думаю, що ви це все і так саме знаєте. І давайте ще раз швидко пройдемось по усіх речах, які можуть спричиняти ваш біт блок. Перше, не будьте так критичні до себе і до ваших робіт. Не вимагайте, щоб кожна ваша робота була хітом. Це просто <laughs> неможливо. Друге, ви не повинні, щоб кожна ваша робота була супер унікальною, щоб там було кожного разу кожен елемент, щоб був новий. Це не потрібно. Робіть так, як вам подобається. Третій пункт. Не потрібно завжди робити ваші біти from scratch, не потрібно робити їх самостійно з нуля. Якщо ви використаєте лупи, вас ніхто у цьому не звинуватить, точніше, адекватна людина вас у цьому не звинуватить. Четвертий пункт. Перестаньте порівнювати себе з іншими продюсерами, іншими артистами. Усі ми різні, у всіх нас різний шлях, у всіх нас різний рівень навичок і знань. І пам'ятаємо, що порівняння – це вбивце задоволення. І п'ятий пункт – це ми беремо відпочинок від музики, якщо ви дійсно відчуваєте, що він вам потрібен. Що ж, друзі, це відео добігло кінця. Я сподіваюся, що всі поради, про які я казав у цьому відео, вони вам допоможуть, як вони допомогли колись мені. Пишіть у коментарях стосовно інших методів, які, наприклад, могли допомогти вам. Мені цікаво буде почитати, і я гадаю, що іншим глядачам також. Також не забуваємо ставити лайки і підписуватись на цей канал. І наостанок скажу вам, щоб ви надихались і були добрішими до себе. Кому як не вам любити себе та свої роботи. До зустрічі!